Ще ніч тримає землю, а наші військові кухарі вже на кухні. Скоро тут, як і кожного дня, завирує життя, заблимають налаштування на дисплеях, у казанах і каструлях закипить поживний сніданок, запорука гарного настрою та успішного дня.
Зранку сюди заходиш, тут холодно. Через дві години тут з тебе вже все тече.
Ранок дуже важливий для нас, бо це швидкий старт для якісної роботи.
Минає кілька хвилин, і на кухні стає гаряче. Пахне цибулею, часником і надією. Кухня дихає ніби жива, і в кожному звуці відчуття дому. Тут своя атмосфера, незламна, тепла, українська. Інколи жартують, що кухар у війську головніший за генерала. Проте, без жартів, від харчування залежить бойовий дух, бо голодний солдат багато не навоює. Тож війна війною, а обід за розкладом із душею.
В цій важкій професії дуже важливо вчасно та якісно нагодувати особовий склад. І при тому незалежності, які фактори тебе оточують, будь то умови бойових дій, будь то професійна кухня, абсолютно неважливо. Якість і вчасність їжі – це головне.
Наші кухарі щодня ламають стереотип, що армійська їжа – це лише каша з тушонкою. Їхнє меню різноманітне, а страви смачні й турботливі. Бо це не просто їжа, це наче привіт із дому, що пахне любов'ю.
Ну, ці хлопці стараються, вкусно роблять.
Дякую хлопцям, дуже смачно, як по-домашньому.
На цій кухні не просто готують їжу. Тут народжується підтримка, зігріта турботою і спогадами про рідні оселі. Кожна страва, чи то каша, борщ чи салат, це мовчазне «тримайся» і щире «ми поруч». Військові кухарі – непомітні герої фронту, які зустрічають світанок із ножем у руках і втомою в погляді, але з незламною вірою у своїх побратимів. Навіть шкварчання на сковороді тут звучить як доказ того, що життя, попри все, триває. Бо доки є гаряча страва, є тепло, є сила і є Україна.